Костя, ти вже скільки років ходиш на театральний?
З 21-го року, з вересня, з 3 вересня.
А що тобі найбільше подобається?
Ну, що, грати ролі, я не знаю, виступати, сцена подобається. Ну,
А ти брав участь у якихось там конкурсах індивідуальних, там різних, розкажи про це.
брав, <laughs> як вам так сказати, брав участь у конкурсі, як вам так даже сказати, у конкурсі читців Тараса Шевченка. Ми читали, відправляли на область відео, там вірш.
І ти переміг там в одній з номінацій.
Ну, щось таке там було.
<laughs> Не пам'ятаєш, як номінація називалась?
Та то вже так давно було, що страшне.
Номінація називалася «За оригінальне виконання сучасної поезії». Лірусь, ти нещодавно прийшла до нас в студію, в наш дружній колектив. Скажи, будь ласка, тобі особисто що зачепило і що ти зробила такий вибір, щоб прийти?
Ну, по-перше, я закриваю свій гештальт по сцені, я дуже люблю сцену. І це один із головніших факторів, що я сюди прийшла. А що тут задержалась, дуже гарні люди, мені дуже подобається сюди ходити.
Скажи, будь ласка, а чи є якась актриса, на яку б ти хотіла бути схожою?
Актриса не знаю, але мені подобається актор, якщо наш український, то це Назар Задніпрянський, якщо іноземний, то це Джонні Депп. Зацепили мене харизмою. Дуже гарні актори.
Веронічка, ти в старшій групі найменша. Чи не складно тобі? Не ображають, не булять в колективі?
Ні. Мені тут дуже подобається.
А що саме подобається?
Мені саме подобається тут грати ролі, виступати, це моє хобі.
Скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, для актора головне це текст чи емоції?
Я гадаю, що емоції, тому що щоб коли виступати, там, чи щоб було емоційно, щоб усі
Відчули, так?
відчули.
Твій характер і атмосферу. Катюшка, що ти відчуваєш, коли виходиш на сцену до глядачів?
Ну, таке якесь хвилювання радісне, що ось нарешті глядачі в залі в нас, бо ми завжди репетирували, що зал пустий, а ось нарешті там хтось сидить. І це так якось хвилююче, радісно. Таке.
Скажи, будь ласка, а яким чином ти от долаєш це хвилювання, коли починається вистава? Адже кожен актор, коли виходить на сцену, як би довго ми не репетирували, все одно відчувається це хвилювання. То як ти його долаєш?
Ну, якщо мені щось страшно, я питаю себе, чому, от що тобі боятися? Все добре, все ти знаєш, ти роль свою вивчила, і все добре. І воно якось саме. <laughs>
Проходить, так? Артем, скільки вже ти ходиш у театральний?
Ну, десь у вересні буде вже як 2 роки.
А як ти сюди потрапив? Розкажи цю неймовірну історію.
Колись, коли ви прийшли аніматорами на день народження до мого друга, ну, ви мені дуже сподобались. Ну, у мене було бажання щось, ну, спробувати в театральному. І ви мені десь вночі пишете: "Артем, ти такий, типа, крутий хлопець, давай до нас на театральний, типа, давай я тобі кину YouTube, ну, нашу YouTube-сторінку, подивися наші роботи". Ну, я подивився, мені сподобалось і потрапив сюди.
Клас. А є у тебе улюблений актор якийсь, на якого б хотів бути схожим?
Ну, Льоша Булах, ну, вже в нього прям хорошо все виходить.
Льоша Булах, <laughs> да.
Ну і Костянтин Прядко ще.
Це із нашого колективу. Ну, а взагалі, можливо, хтось із світових.
Угу. Ну, такого. Ну, Кіт Конор. Ну, я знаю, що це, ну, вам це нічого не говорить, бо дуже прикольний актор.
Все мені говорить.
Багато з ним дивились серіали.
Клас. Вірусь, у тебе були головні ролі в нашому колективі?
Були.
Яка саме?
Аліса з вистави "Аліса в дивокраї". І сьогодні буду грати Чарлі з "Золотий квиток Віллі Вонки".
І ну як тобі бути в провідних акторках?
Ну, дуже класно. Саме що багато роботи, а я люблю так більше на сцені бути, ніж за кулісами.
Скажи, будь ласка, чи дівчата не заздрять? Не хочуть тебе побити за те, що головні ролі твої?
Я не екстрасенс, но надеюсь, що нет.
Віка, ти недавно прийшла до нас в колектив. Хто тебе запросив?
Константин Прядко.
А чого це він вдруг заініціював цю появу твою?
Щоб я вам помогла з вистави «Аліса в країні чудес» на роль Білої королеви.
І як тобі?
Все було хорошо, прекрасно, понравилось. Я решила остаться до конца учебы.
Клас. Скажи, будь ласка, а ти як вважаєш, театр може змінити світ?
Скорее всего, да, для актерів і для глядачів, які цікавляться театром.
Настюшечка, скажи, будь ласка, чи тобі подобається в нашому колективі в театральному?
Мені подобається дуже.
А що саме подобається найбільше?
Мені подобається виступати, мені це подобається сильно.
Скажи, будь ласка, Настюш, а звідки ти до нас їздиш, щоб займатися?
Я їжджу з села Буйволівка.
На чому їздиш?
Тому що мені подобається на театральному.
А хто возить тебе?
Мене папа возить, тато з мамою.
Клас. Єгор, ти взагалі скільки ходиш на театральний?
Я хожу приблизно 2-3 місяці.
Як ти сюди потрапив?
Спочатку я взагалі не знав про цей гурток. Я думав, тут тільки щось про музику. Але тут працює мама моєї подруги, і вона сказала моїй мамі, що тут є гурток, чи не хочете записатися. Мама мені сказала мені, я з радістю сказав, так, я хочу на цей гурток.
Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається?
Що тут ми виконуємо різні вправи.
Ролі подобається грати?
Так, мені подобається.
Ким ти сьогодні будеш?
Сьогодні я буду умпа-умпою.
Лірусечка, це твій перший виступ буде на сцені сьогодні?
Ні, не перший.
Не перший. А же ж, кого ти грала? Яку роль?
Бджілкою раніше.
А бджілко, а яка вистава була?
Муха цокотуха.
Ну і як тобі була бджілка?
Мені сподобалось.
А сьогодні ти хто?
Умпа-лумпи.
А ще? Білочки!
Білки.
Я тобі підкажу.
Білки.
А тобі хто, ким більше подобається бути? Умпа-лумпою чи білкою?
Білкою.
Білкою, клас, <laughs> супер. Я дякую тобі. Танюшечка, ти дуже зайнята людина. В тебе стільки різних захоплень. Чим ти займаєшся, крім театрального?
Співами англійської. І ще пишу ноти в музичній школі. Ну і ще хочу побувати на тисяча різних гуртках.
Ого, ж на цілих тисяча. Як у тебе на все вистачає часу?
Час там, час тут, ось, або десь понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
У тебе дуже багато, так? Все розплановано, погодинно.
Так.
Театральний не збираєшся кидати?
Ні, не збираюсь.
А яку б роль хотіла б зіграти? Можливо, є якась мрія?
Ну, є мрія, ну, хочу побувати в ролі тої людини, яка спочатку не могла літати, а потім змогла якось.
Клас!
Або якоїсь історії.
Слухай, так у нас є перспектива написати таку п'єсу, щоб ти могла її зіграти. Зробимо?
Попробуємо.
Клас. Дякую. Настюша, у тебе характер такий прям дуже веселий, правильно? І сьогодні ти яка умпа-лумпа будеш? Що ти будеш робити на сцені?
Весела, дразнить всіх. Язика показувати, знімати на відео, коли телефони буду забирати.
Скажи, будь ласка, а ну, це акторів, які на сцені, ніяк не дратує, ні? Вони на тебе нормально реагують? Не хочеш побити після вистави?
Нормально. Нет.
Ні, нічого не казали.
М-м.
А це твоя перша роль сьогодні буде? Чи ти вже грала когось?
Грала вже когось.
Кого?
Осу грала.
Осу грала? Модну?
Да.
Як тобі було в ролі оси?
Хорошо.
Сподобалося?
Да.
А кого б хотіла ще зіграти?
Не знаю.
Не придумала, да?
Не придумала.
Ну, ти довіряєш мені як керівнику, щоб яку роль дам, на таку й будеш грати, да?
Да. Угу.
Угу. Анюта, скільки ти вже ходиш до нас в колектив?
10 місяців.
І як тобі з нами?
Добре.
А сама ти звідки, де навчаєшся?
Я навчаюсь в Конотопі, і цей рік я була в Кролевці і рішила прийти до вас.
А хто тебе запросив?
Катя.
Тобі подобається, як обстановка в колективі?
Дуже. Дуже.
Які ролі грала? Що цікавого?
Червона королева, квітка. Дуже цікаві ролі, так не забуваються, вони такі шикарні, добрі.
Скажи, а можливо, є якась мрія когось зіграти?
Даже не знаю.
<laughs> А наступна вистава, яка б хотіла, щоб була? Про що?
Не знаю.
Ну, якась фантастична, чи якась реалістична, чи сучасна.
Фантастично.
Щось фантастичне, нереальне, да?
Да.
Так.
Олексійчику, ти у нас випускник в цьому році.
Не повезло, не фартануло, з ким не буває.
Випускник і зі школи, і з театрального, і скрізь. Скажи, будь ласка, чи всі омріяні ролі, які б ти хотів, ти встиг зіграти за цей період, поки ходиш до нас в колектив?
Ну, начебто всі. Ось це у мене нарешті. Я гризся, вгризався гранітом, держався за будь-що, і нарешті у мене сьогодні буде головна роль зіграна. Ну, були, звичайно, і інші, але це саме найголовніше. Тут я нарешті буду хоч трохи центровий.
Льош, скажи, будь ласка, ти ще і співавтор сценарію. Як тобі писалося?
Писалася, ну, звісно ж, не Без проблем не обійшлося, куди ж без них. Коротше, коли я писав сценарій, я його ж писав на комп'ютері, тому що в мене почерк никчемний, що поробиш. І випадково перший сценарій він пропав, удалився. Прийшлося все переписувати спочатку. Ну, слава Богу, я там написав небагато, всього 3,5 сторінки чи 4. А взагалі, як все це проходило, брав ось, включав у себе кіно, брав Word і писав там щось. Дивився на кіно, думав, блін, щось там додати таке смішне, може щось перед цей переробити. Ну і в ітогі вийшло, що вийшло. Сьогодні якраз побачите.
Ліруся, ти така гарна сьогодні. В тебе що сьогодні? Виступ?
Угу.
Що будеш грати?
Роль білок і Умпа-Лумпа.
А що подобається більше?
В виставі грати білок.
Білок, ого! Зрозуміло. Скажи, будь ласка, це твоя перша роль чи ні? Чи ти вже виступала?
Я вже виступала.
Ким була?
Сонечко.
Сонечком. А що тобі сподобалось в цій ролі сонечка?
Що я умна була.
Що ти розумничка. А ти і в житті така розумничка, правда? Чимся ще захоплюєшся, крім театрального? Куди ще ходиш?
На танці.
Угу. Театральне не будеш бросати?
Нет.
Ні. <laughs> Не ображають старші вас, менших?
Нет.
Ні? Захищають? <laughs> Зрозуміло. Ну все, гарного виступу тобі. Як тобі прийшла взагалі в голову ідея ходити на театральний?
Ну, коли в класі сказали, що є гурток, так я захотів теж ходити. Спочатку почав прогулювати, але потім вже почав ходити постійно.
Що найбільше подобається?
Те, що ми часто робимо репетиції та вистави, ну, те, що на те дивляться більше, ніж півкролевця, і те головне не опозоритись на все це.
<laughs> Ну, тобто тобі подобається популярність?
Угу.
А ти сам ходиш чи ще хтось із родини до нас ходить?
Сестра ще ходить до мене зі мною.
Ну і як? Вона тебе не сильно там строжить? Ні?
Не сильно.
Ну, клас. Скажи, будь ласка, а тобі подобається якийсь актор? Чи, можливо, є якась роль, яку б ти хотів зіграти?
Ну, я не знаю, роль мені своя Майк ТВ теж подобається.
Угу. А чим саме подобається?
Ну, тим, що у мене мало слів, да потім в фіналі смішна ситуація.
<laughs> Зрозуміло, дякую.